Так, прошу.
Про що йдеться в акті цьому?
В акті йдеться акт обстеження усієї території парку Солом'янського. Прошу звернути увагу. На видалення підлягають 64 дерева. На території, якій видалили 83 одиниці дерева, з яких тільки 9 сухостій, ялин, скажімо, немає взагалі. В цьому акті, скажімо, є ялина. Тобто, що самим собою свідчить, що даний акт не відповідає місцю вирубки. Крім того, прошу, будь ласка, великими буквами написано: після завершення будівництва провести благоустрій території.
Хлопці, ви звідки берете? Ви хоч знаєте, чиї інтереси вам платять?
Я хочу, аби ВО управління пояснило, яке може бути будівництво на території парку?
Вам платять, чи ви свідомо це робите? Ви не
Це дуже просто. Ми хочемо з паном Галушкою зайти на його робоче місце і подивитися документ, який надав йому право вирубувати в Сокільському парку ліс.
Хай він надав документ.
Ось і все.
Маєте документ, пане Андрію?
Звичайно, що є.
Ну йдемо подивимося. Покажете?
Покажу вам, зачекайте, давайте затримаємо.
Тільки разом з міліцією.
Після того, як міліція приїде.
Звичайно, мене ж блокують, я не знаю.
Ну, не
Та куди вас блокують? Та проходьте, будь ласка, шановний.
Так Януковича захищала міліція, а зараз вас захищає. Правильно, браво! Поважний вчинок.
Де воно є?
Вон, будь ласка.
Де? Ну, рахуйте, вчиняйте якісь дії, ну дивіться, я не можу вийти за роботу, так?
Давайте, ні, давайте почекаємо, слідчо оперативна група, ви звідси прийдете.
Хай виносять людей звідси, слідчо оперативна група. Вам не соромно взагалі, як чоловіку?
Якщо людині не
Абсолютно, я
Вам не соромно?
соромно за те, що погрожує двома дітьми, це точно вже не чоловік.
відповідно до того, а те, що там, ну, придумують на мене, ну, важко коментувати.
Те, що там що? Скажіть, будь ласка, що ми придумаємо, коли хочемо від вас зараз зайти на ваше робоче місце? Чого ви тут стоїте? Скажіть, будь ласка.
Що ви мене
А ви можете міліцію чекати в своєму кабінеті робочому? А чому не можете? Місце якої події?
бачите?
Ну що бачите? Ну місце якої події? То давайте ми міліцію почекаємо в вашому робочому кабінеті.
Я чекаю, я сам вирішую, що я маю.
Та ви завжди сам вирішуєте. Ви сам вирішуєте, рубаємо дерева, сам вирішує, не рубаємо. Ну, так, ви надзвичайно вирішуєте багато питань.
Спеціаліст високого.
А ми хочемо мати відповідь на деякі питання, які ви вирішуєте.
А ви знаєте, що згідно законодавства не ви визначаєте, яке дерево сухе, а яке аварійне. І не ваші працівники ЛКП, як надав інженер ЛКП «Зелений Lviv» коментар для телекомпанії, що саме працівники визначають, сухе дерево чи
Тебе термінова справа? Чуєш, це мої повідомлення, але то не то. Ну це єдине, що є.
Да, але мене оці хлопці заблокували, не дали мені вийти.
Ніхто вас Не блокував.
Пані Галина,
Куди ви хочете йти?
Я вас за руку хотіла провести в власний
я хотів вийти з приміщення.
Куди?
кабінет.
Пані Галина каже, що її, щоб вони мене не чіпали.
Прошу, виходіть, прошу тримайте.
Чуєте, каже, щоб вони мене не чіпали.
Звернулася людина про те, що її заблокували.
А ви коли прийшли, ви також бачили блокування?
До мене звернулася людина про те, що її заблокували, не випускають. Я запропонував людині писати заяву. Людина згідна писати заяву. От і все. Заяву зареєструємо, будемо проводити перевірку.
Дайте мені написати заяву, люди добрі, та не блокуйте.
Будь ласка, пишіть.
Чекайте, я не розумію.
На звільнення зразу.
Документи я записав, а люструвати будемо всіх.
Хтось має ручку?
Написати заяву на звільнення.
Ви їй відмовите?
Я гарним дівчатам ніколи не відмовляю. Але гарна дівчина — це не є аргумент для того, щоб я щось писав, розумієте?
Напишете?
Я виконую свою роботу виключно в межах і спосіб, визначений законом і Конституцією України. І всі мої діяння, бачите, вони хочуть для того, щоб ми звільнили парк від самозахоплень. На жаль, це всім не подобається, і тому ми маємо отаку ситуацію.
Але там, де ви спилювали дерев, самозахоплень не було.
Ще раз.
Там, де спилювали дерева, захоплень не було.
Що?
Ну, я особисто був на місці, де працювали комунальники.
Проводили санітарні роботи. Ви знаєте, що таке санітарна очистка парку від того всього непотрібного? Знаєте, що таке?
Ну, це коли там сміттячко всяке прибирають, дерева трухляві, але я дивився, що там нормальні пеньки, здорові стояли.
О, сміттячко, правильно, коли сухостійні, коли порослі. Ви знаєте, коли, що би було, якби впало дерево на людину? Що би було доброго?
Дивлячись, яке дерево. Але ж я пеньки бачив нормальні, які не повинні були падати.
Ви не бачили пеньків нормально.
Як це? У мене навіть фотографії є нормальних пеньків.
Звернулася людина, просить зробити заяву.
Сказала, що в даний момент скоївся злочин.
Це мій обов'язок дати можливість людині написати заяву.
Так.
Це я і зробив.
Скажіть, будь ласка, якщо стосовно мене скоїться злочин, ви теж приїдете і приведете мене до Галицького райвідділу, чи ви викличете слідчу оперативну групу, як цього вимагає закон?
Є міський голова. Ви зараз його підставляєте своїми діями. Пишіть заяву на звільнення, будьте чоловіком, не підставляйте тоді голову міста.
Пані Галино, ви маєте свою думку, я маю свою думку. Давайте будемо поважати одне другого.
Я поважаю вас, але ви не поважаєте людей. Ви не поважаєте людей. Розумієте чи ні? Ви двічі вчинили злочин проти людей. Ви двічі повідомили про злочин, якого не було. І мало того, ці всі речі є зафіксовані на камеру. Це є все публічно. Люди працюють з вами публічно. А ви що робите зараз? Ви підставляєте реально всіх, хто працює в міській раді. Це ваша задача така? На кого ви працюєте? На ФСБ? На росіян? Тоді пишіть заяву на звільнення.